Доброго дня. 26 січня купили на Копарті Субару Форестер, 16 рік, чистий 15 за 1800 доларів. Хороша пропозиція. По кругу він цілий, тут праве крило, підсилювач бампера цілий. В салоні там під тими кольоровими чохлами шкіряний салон мав би бути. Ремонт не дуже великий, так що пропозиція хороша. Підписуйтесь до нас в групу в Вайбері. Спільнота називається Сергія Автохалява 2000. Багато пропозицій в дорозі. Такий автомобіль 7900, якщо його брати в дорозі. З доставкою та розмитненням до Львова. По приїзду у Львів ціна буде зростати, так що купляйте в дорозі. Дзвоніть по телефону 067 25 34 999. Сергій.